Постійні стреси, обстріли, вибухи.
Сверлиться отак кожна, кожна, кожна.
Увімкніть улюблений ютуб-канал та пориньте у рукоділля. Саме так радить знаходити спокій нікопольцям Людмила Максименко, майстриня з виготовлення кошиків.
І такі якісь капсули, ви там не їздили? Вони натягуються, вони тут теж трошки все жорстко.
Жінка почала цікавитись створенням виробів з ротангу взимку цьогоріч.
Ну це, звісно, ну ще щас
Плетіння стало для неї способом відволіктися від щоденних тривог і водночас навчитися чомусь новому.
і це просто треба все пробувати. Я хотіла, думаю, ну, може, це війна, ну, може, треба буде кудись переїжджати, щось треба, бо не кожен сразу я буду там якимось економістом. І щось я що ж кажу, от загорілась от щось ротангом. І я собі сама сижу, сама з собою ругаюсь, сама з собою мірюся, плету, дивлюся, і як, ну, я не знаю, ну, для мене це так. У кожної людини там в голові своє. Ну, я бажаю усім, щоб вони знайшли себе, своє, і все було Україна.
Процес створення так захопив жінку, що з того часу вона почала вдосконалювати свої навички у плетінні. Згодом створила сторінку в Інстаграм та стала приймати перші замовлення.
Це штучне, воно екологічне, нічого там без всяких хімій, воно довго тривале, воно вписується в будь-який інтер'єр, що ти хочеш. І в ванну, і на вулицю, і в домі, і де, і в садку, там, де квіти, взагалі буде огонь.
Найбільше замовлень надходить від закладів у Нікополі, які прикрашають тераси та готують фотозони.
Взагалі, ми любимо красоту, вирішили цього року зробити також гарну собі локацію. І ми побачили в гриль-пабі такі гарні кошики. І от через TikTok, не через YouTube, через TikTok зв'язалися і замовили отакі гарні кошики.
Людмила на початку Великої війни була вимушена виїхати з дітьми у безпечніше місце, згодом навіть до Ізраїлю. Та все ж вона повернулася додому, попри небезпеку та обстріли. Жінка переконана, кращого місця, ніж рідний дім, не існує.
Оце я плету, да, і мені нравиться третя штурмова, як вона в тих тут погань, ну, вони мені нравляться, і, да, і дивлюся серіали. Все на українізації, не хочу нічого, нічого, не русского, навіть не хочу чуть, коли мені кажуть, а що ти розмовляєш українською? Ну, в смислі, ну ми живемо в Україні. Тобі щось не нравиться, ось чемодан, вокзал і звіздуй. Отам буде тобі Росія, що хочеш. Їх взагалі ніколи тих не любила, а зараз взагалі не хочу.
Нині вона волонтерить та намагається допомогти тим, хто боронить нашу батьківщину. А у мирному майбутньому пані Людмила мріє передати свої знання іншим, проводити майстер-класи з плетіння та навчати, як із простих речей створювати красу та спокій. Бо саме з таких маленьких справ починається велике відновлення і людей, і міста.